Комок у горлі – це не тільки метафора, але я думаю, що кожен з вас хоча б раз у житті відчував цей симптом. Мене звати Романович Наталія Юріївна, і сьогодні ми поговоримо про ком у горлі, що з цим робити. Думаю, немає потреби пояснювати, що таке відчуття кому у горлі. Давайте одразу розбиратися, що з цим відчуттям робити, але не плутатимемо його з порушенням ковтання. Насамперед добре було б звернутися до лора. Потрібно спочатку провести огляд горла, бо, можливо, таке відчуття пов'язане із запальним процесом слизової оболонки ротоглотки або збільшенням чи запаленням піднебінних мигдаликів. У такому разі після лікування та затихання запального процесу відчуття кома в горлі пройде. Відчуття кома у горлі також можуть викликати захворювання щитоподібної залози. Коли щитоподібна залоза суттєво збільшується у розмірах, вона може здавлювати навколишні тканини та викликати подібне відчуття. Тому слід провести У З Д щитовидної залози та лімфатичних вузлів шиї та звернутися на консультацію до ендокринолога. Ще однією дуже частою причиною виникнення кома в горлі є ГЕРХ – це гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Якщо пояснити схематично, то в нормі в стравоході є хвилеподібний перистальтичний м'язовий рух від рота до шлунка, завдяки якому те, що ми з'їли, не стоїть на місці, а просувається стравохідним трактом вниз. А при ГЕРХ виникає антиперистальтична хвиля у зворотньому напрямку від шлунка до ротоглотки. І ось такі хвилі і дають при своїх рухах відчуття комка у горлі. І це може бути першим симптомом даного захворювання, а може комбінуватися із печіями. Для виключення або підтвердження гастроезофагальної рефлюксної хвороби проводять фіброгастродуоденоскопію Ф Г Д С, і подальше лікування проводиться у лікаря-гастроентеролога. Також до гастроентерологічних причин кома в горлі відносяться грижа стравохідного отвору діафрагми та інші захворювання стравоходу. Але найчастіше ком у горлі викликаний психоемоційними розладами, виникає після гострих або хронічних стресових ситуацій, невирішених проблем і образ, що затяглись. Тут, як правило, приєднується відчуття тривоги, занепокоєння, можливі відчуття нестачі повітря та напади паніки, порушення сну, перепади настрою. Ось тоді ком у горлі можна розцінювати як перший симптом тривожного чи депресивного стану. У таких випадках лікування слід проводити комплексно у невропатолога та психіатра. Але для того, щоб бути впевненим, що ком у горлі має виключно психогенну природу, потрібно виключити захворювання всіх інших органів, які можуть давати такі ж відчуття.
Крім того, можлива комбінація кількох захворювань. Наприклад, у нас може бути ГЕРХ та хронічний фарингіт разом із тривожним розладом, тому лікувати треба паралельно всі три захворювання. Остеохондроз шийного відділу хребта не є причиною кома в горлі, тим більше, якщо ком в горлі – це ізольована скарга. При остеохондрозі виникає відчуття скутості в шийному відділі хребта, але не кому в горлі. Вертеброгенний ком в горлі можливий при розвитку спондильозу, коли розростаються величезні спондилофіти – це кісткові розростання у вигляді шипів, які тиснуть на глотку. Але це рідкісне явище. При значних зміщеннях хребців, спондилолістезі, може бути відчуття кому в горлі, але тоді буде багато інших і дуже неприємних больових відчуттів, які відсунуть відчуття кома в горлі на останній план. Можливі, звичайно, і більш складні процеси, такі як пухлини глотки, стравоходу або пухлини в грудній порожнині, середостінні або абсцеси, заглоткові, паратонзилярні, надгортаннику та інші. Але тоді симптомів буде більше і вони будуть різноманітнішими. І такі захворювання вимагають невідкладного лікування. Не варто нехтувати будь-якими змінами у стані свого здоров'я, оскільки всі зміни мають свою причину. Пам'ятайте, що практично всі захворювання лікуються добре, якщо їх діагностувати на початкових етапах. Будьте здорові!